Приймають пацієнтів щодня, консультують телефоном, проводять діагностику та лікують у стаціонарі. Як працює херсонська поліклініка. Працюють попри обстріли, щоб допомогти українським військовим. Херсонська піцерія частину коштів від продажу віддає на З С У. Почала робити картини під час окупації, продовжує і зараз. Свої роботи продає, щоб допомогти українським військовим. Владислав Зябровський прийшов до Херсонської поліклініки, щоб пройти обстеження. Чоловік каже, у сімдесят два роки хвороб у нього багато, але раніше не звертався до лікаря через побоювання, що пенсії на лікування не вистачить. Коли дізнався, що тут лікують безкоштовно, то вирішив звернутися до лікаря.
Зараз мене, мені так погано стало, що я звернувся до лікаря в ден- в денний стаціонар. І звернувся, і вже коло двадцять днів я тут лікуюся. Я став дев'ять капельниць. Розумієте? Я дуже вдячний. Тут всі кабінети працюють синхронно, добре. Електронну та, рентген зробив завдяки, і то безкоштовно.
У сина Валентини Воробйової через стресову ситуацію погіршився стан здоров'я. Під час окупації до лікарів не ходили, тому що боялися російських військових. Тепер, каже Валентина, треба надолужувати.
Протягом місяця, бо потрібно дитині лікування, ми можемо продіагностувати і е, можемо аналіз, аналізи зробити. Е, все, що, ну, все, що нам лікар скаже, що нам треба пройти, ми, ми все це можемо зробити.
Поліклініка не припиняла працювати ні на день, говорить завідувачка поліклініки Ольга Керецман.
Ми надавали медичну допомогу як під час окупації, зараз з нашим містянам, як нашим пацієнтам, які уклали з нами угоди, так і особам, які були евакуйовані із сіл і міст, зруйнованих внаслідок війни. Ми організували роботу діагностичних служб, у нас працювали і працюють лабораторія, функціональні кабінети, кабінети УЗІ, рентген, в стаціонарі комп'ютерний томограф. Ми забезпечили невідкладний запас продуктів. У нас є вода і питєва, і технічна по тисячу тонн. Да, у нас є одежа на всякий випадок для медичних працівників.
Ліки та розхідні матеріали є в достатній кількості, каже Керецман. Через небезпечну ситуацію у місті консультують пацієнтів і телефоном.
п'ятдесят відсотків це все-таки психоемоціональні е, причини.
Хворі приходять, а нічого не проходить безслідно, все має якісь наслідки після от такої ситуації, то хворих і загострення основних хронічних захворювань, це гіпертонічні кризи, це серцеві напади, це больові синдроми. Не вистачає нам сьогодні вузьких фахівців. Нема, до кінця місяця не буде офтальмолога, нема лор-лікаря, нема онколога, нема ендокринолога.
Терапевт Марія Чорнобай працює в своєму кабінеті сорок п'ять років. Каже, зараз приймають пацієнтів незалежно від укладання угоди та місця проживання, але навантаження на сімейних лікарів збільшилось через те, що багато фахівців виїхали з Херсонщини.
На теперішній час ми можемо повністю забезпечити прийомом хворого, обслідуванням, лабораторну діагностику проводимо, ультразвукова діагностика. Крім того, забезпечуємо хворим медикаментами на льготні рецепти, які вони проводимо паліативну допомогу на дому хворим важким. Кардіограму серця на дому можна зробити, аналізи проводимо на дому.
Прийом пацієнтів у поліклініці відбувається щодня зранку до обіду. Олена Сумська, Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.
Можу ще запропонувати вам херсонську.
Галина, працівниця піцерії, розповідає, відкрилися день тому, до відкриття готувалися приблизно два тижні. Готувати та продавати піцу вирішили, щоб допомагати українським військовим.
Ми плануємо більшу частину доходу, яку будемо отримувати, допомагати хлопцям на придбання там тепловізорів або необхідних речей, які їм зараз потрібні в першу чергу.
Поки що, розповідає Галина, асортимент закладу невеликий, всього п'ять піц.
У нас дві піци, які більш заказуються, м'ясна, там куриця, свинина, гриби, помідори і дуже велика кількість сира. І херсонська по-домашньому, це чотири види копченостей, два види сира і ізюминка, огірок соль, сольоний.
Артем працює в піцерії кухарем, каже, деякі рецепти запозичили, деякі вигадали самі, щоб додати до відомої страви особливий херсонський колорит.
Время на приготовление одной пиццы идет десять минут. Сколько можно сделать за день, в зависимости от заказа.
Піцерія працює тільки другий день, але вже робила доставки, говорить Галина. Возити піцу будуть і у райони, які обстрілюють найбільше.
Зараз дуже тяжко, ну, придбати продукти, і не так, ну, ще багато людей залишилося в Херсоні, які можуть собі це дозволити. Ну, ми е, вирішили спробувати, щоб підтримати наших хлопців, Потихесенько, ну, думаю, в нас все вийде.
Піцерія працює тільки другий день, але вже робила доставки, говорить Галина. Возити піцу будуть і у райони, які обстрілюють найбільше.
У нас доставка вже була на Шумінський жилпосілок і по центру. Також чуть більше замовлень було по нашому району. А на випадок острова і Антоновки ми думаємо, ну якщо будуть замовлення перві, я думаю, ми також їм будемо доставляти.
Працювати під час постійних обстрілів, звісно, страшно, говорить Галина, але своєю працею хочуть зробити бодай якийсь внесок у наближення перемоги. Олена Сомська, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.
Прекрасного.
Херсонська художниця Ірина Мячева малює картини, влаштовує онлайн-аукціони і всі зароблені гроші переводить на потреби Збройних сил України. Працювати над картинами почала ще під час окупації.
Ці картини я намалювала в березні та квітні двадцять другого року. Це перша була картина намальована, вона називається «Молимося за тебе, рідненька». Це лялька-мотанка, яка є оберігом нашої країни і яка молиться за мир та спокій нашої України. Ця картина присвячена маленькій дитині, п'ятирічному Давиду, який назавжди залишиться п'ятирічним. Коли в наших друзів російські війська в упор розстріляли його дідуся та внука, я намалювала цю картину, тому що я хотіла його так <laughs> залишити в своїй пам'яті. Тому що на, на той час, коли я її малювала, я малювала її три тижні, більше двохсот дітей за три тижні в нас не стало.
Малювати патріотичні картини під час окупації Херсона було небезпечно, згадує Ірина. Російські військові завжди були поряд і у будь-яку хвилину могли ввірватися до помешкання.
Коли ти всім серцем чекаєш повернення України сюди, малюєш свої картини, а під окнами в тебе стоїть Урал чи Тигр, і російські війська ходять, тому що, ну, недалеко десь тут знаходиться дев'яноста колонія, і вони тут знаходились постійно. І ти знаєш, що вони під окнами, вікнами твоїми стоять, і ти переживаєш, чи зайдуть вони зараз в твою хату, і де ти потім будеш знаходитися за те, що ти малюєш і ти прячеш це. Вони ж могли знайти і все, і життя б закінчилося.
Цього року мисткиня провела один благодійний аукціон та дві лотереї.
Повністю всі кошти переводяться нашим волонтерам Юлії Худалій та Алла Мирошниченка. Ці дівчата працюють на Херсонському напрямку, вони мають близький контакт з З С У, тому всі кошти я повністю передаю.
Зараз Ірина Мячева працює над наступною картиною для благодійного аукціону. Від початку проєкту на потреби українських військових вона зібрала десять тисяч гривень. Олена Сьомська, Оксана Хлєбус, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсон.